Шанування, друзі, вітаю вас. восьме травня, я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі. І традиційний ранковий брифінг для вас з оглядом найважливіших подій, які я визначаю такими, і ділюсь з вами. Сьогодні вшановуємо пам'ять усіх, хто боровся, хто загинув, і тих живих, які дожили до сьогоднішнього дня з Другої світової війни, хто пережив цей досвід. Досвід, який пройшовся по території України жахливими горнилами битв, пройшовся окупацією України, День пам'яті і примирення сьогодні. Тому важливо в цей день пам'ятати, що, на жаль, на жаль, те, що чули раніше, про ніколи знову, це будемо чути і завтра, дев'ятого травня, так само я скажу про це, коли мова йде про перемогу над нацизмом, куди Україна зробила неймовірний внесок, і люди тут, які проживали на цій землі. Тому Україна заплатила високу ціну за те, щоб тоді гарантувати мир і спокій в Європі. Спокій без нацизму. На жаль, тоді ще зберігся комунізм, тоталітарний режим і пережитки того, що було тоді з Російської імперії, яка а, реінкарнувалась в Радянський Союз, а в тоталітарний режим, тепер реінкарнувалася в путінський російський злочинний режим, який веде неоімперську агресивну політику. На жаль, з цим ми ще маємо справу. Але точно те, що рухаємося вперед і рухаємося до європейського майбутнього з європейськими цінностями. Це важливо розуміти. Виходимо з нашої пустелі, по якій довелося пройти доволі таки тривалий час, заплатити неймовірно високу ціну, яку Україна продовжує платити і досі. Але точно з цієї пустелі треба буде вийти, і український народ на це здатен. Я в цьому переконаний. А тому вшановуємо всіх, хто віддав своє життя тоді і хто, на жаль, віддає своє життя і зараз, борючись із тими загрозами. Фактично зараз ми маємо справу з фашистським режимом, російським. Тоді була мова про нацистів та й італійський режим фашистський, всю коаліцію, угорський, румунський, всі, хто підтримували нацистську Німеччину. А зараз мова йде про ось цей фашистський російський злочинний режим. Тим часом Росія здійснила масовану атаку по території України. Зараз, поки я для вас якраз зранку восьмого травня записую цей брифінг, іде підрахунок результатів бойової роботи повітряних сил. Ви потім побачите всі цю статистику. Станом на зараз можу сказати про те, що, судячи з повідомлень офіційних, цілями цієї атаки були об'єкти енергетики. І міністр енергетики України Герман Галущенко оголосив, що цієї ночі ракети і дрони атакували об'єкти енергетики в шести українських областях.
Мова йде про атаку об'єктів генерації і передачі електроенергії в Полтавській, Кіровоградській, Запорож... Запорізькій, вибачте, Львівській, Івано-Франківській і Вінницькій областях. Шахеди і ракети були чути вибухи в селі Добротвір Львівської області і Ладижин Вінницької, Вінницької області. Там розташовані ТЕС, теплоелектростанції. Тобто ворог продовжує наносити удари. Те ж саме можна сказати, коли ми говоримо про, коли ми говоримо про те, що в Стрий летіло і в район Стрию, ймовірно, під ударом газові сховища, одні з найбільших в Європі, які розташовані там. Ви знаєте, що було повідомлено і навіть на офіційному рівні про те, що Україна закачує газ, про те, що навіть газ іноземних компаній зберігається. Ну, от, власне кажучи, Росія намагається вразити. Про розташування цих сховищ відомо, вони побудовані давно. Тут немає якихось, скажімо так, таємниць, вони не є якимись секретними з точки зору того, що ворог взагалі не знає про їх існування. Но мета очевидна абсолютно. Це удари по об'єктах енергетики, удари по газовій інфраструктурі. Тобто ворог продовжує нищити системно, на жаль, наносить удари. На превеликий жаль, є влучання і руйнування. Наприклад, от голова Полтавської адміністрації військової Пронін заявив, що в Полтавському районі безпілотник потрапив в об'єкт енергетичної інфраструктури, в результаті чого виникла пожежа. Постраждалих немає. А голова військової адміністрації Запорізької області, Запорізької військової, пан Федорів, зазначив, що в області цілями ударів були об'єкти енергетики і критичної інфраструктури, і є руйнування, постраждалих немає. Тобто ворог системно, дійсно, на жаль, цілиться по об'єктах нашої інфраструктури. Потім ще була атака після того, як завершилась із застосуванням Ту дев'яносто п'ять стратегічної російської авіації. Пуск «Кінжала» був, і повідомляли про вибухи в Тернопільській області. Там теж відбулося, теж, вочевидь, цілили по якихось об'єктах. Тобто ворог продовжує удари по енергетиці. Фактично вони вже зараз хочуть створити серйозні проблеми, аби Україна входила зі значними труднощами в наступний опалювальний сезон. Це вже очевидно. І якби, а на літо фактично, коли споживання теж може зрости, холодильні камери, кондиціонери, ми розуміємо, що зараз такого немає, а от влітку може бути скачок цього енергоспоживання, тому доведеться десь економити нам так само, а влітку потерпіти, нічого страшного, в пікові години навантажень користуватися мінімум електроенергією. Це важливо в інтересах всієї країни. Я думаю, ми це всі розуміємо. І так само не вмикати кондиціонери, ну, без уже там нагальної потреби. Ось це треба так само розуміти, що доведеться робити. Тобто Росія послідовно проводить терористичну діяльність проти об'єктів енергетики. Ну все, вони вже з цього не зійдуть шляху. Ще додадуться, можливо, спроби ударів по аеродромах. Ну, тобто вони ж розуміють, чим ближче, чим ближче постачання еф шістнадцять Україні, тим швидше вони мають це зривати. Ось те, що ворог буде робити, те, що вони будуть пробувати. Сподіваюся, що системи протиповітряної оборони, боротьба за постачання, за пришвидшення постачання, яких ведеться, на державному рівні робиться все для того, аби змотивувати наших партнерів надати нам більше ракет і більше систем якомога швидше, і це буде надаватися. Зрештою, українська система протиповітряної оборони посилиться, вона буде посилюватися, але це не настільки швидко, на жаль, як би нам хотілося. Але просування в цьому позитивні будуть. Це треба розуміти. Наступна інформація вчора сколихнула новинні наші стрічки, соцмережі про те, що Служба безпеки України затримала е, осіб, які підозрюють в тому, що вони працювали е, на п'яту службу еф ес бе Росії, були агентами фактично еф ес бе з українського боку, і їхня основна мета була підготовка замаху на президента України Володимира Зеленського. Ви знаєте, хто слідкує за брифінгами моїми і відео на моєму каналі, я розповідав про план російський, я розповідав про це у відео, де є на каналі про те, що Росія оголосила в розшук президента України Зеленського, що це означає, яких наслідків очікувати. Росія проводить потужну дестабілізаційну кампанію. План делегітимізації української влади, відверто фактично дестабілізації ситуації, розхитування ситуації зсередини. Росія проводить потужну інформаційну кампанію фейків, кампанію психологічного впливу на Україну і на Європу. Це треба розуміти. У них зараз фактично йде реалізація ось цього плану про те, щоб визнавати нелегітимною українську владу, про те, щоб говорити, що у нас тут терористи. Лавров знову ж таки згадав а в інтерв'ю для газети Боснії і Герцеговини там про те, що, мовляв, в Україні треба все одно завершити денацифікацію, демілітаризацію. Ну, ось ця вся мура, ось ці всі наративи, які просуває Путін, немає що сказати, продовжує це все повторювати. Так от, Мета, яка ставиться, це дійсно те, що в рамках ось цього плану дестабілізації, дискредитації, інформаційно-психологічних операцій, дійсно була така інформація, що ворог ставить собі на мету вчинення замахів на вище військово-політичне керівництво української держави. В списку президент України Зеленський, очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов, голова Ес Бе У Василь Малюк, представники нашого розвідувального співтовариства, спецслужб, ймовірно, і військового командування. Тобто Росія фактично дійсно не припиняє спроб це робити. І я про це говорив, попереджав. Так само інформація з певних джерел, вона була, її можна було проаналізувати. Тому в даному разі, безумовно, це хороша робота української спецслужби, дійсно запобігти такому. Я можу сказати, що ворог не полишав спроб постійно вчиняти замахи на українське керівництво. Ну, це ж тенденції. Згадайте, що не так давно, коли а, президент України перебував в Одесі разом з прем'єр-міністром Греції, туди прилетіла ракета неподалік, фактично місця, де вони були. Було чутно і видно вибух. Тоді делегації треба віддати належне за, скажімо так, мужність, сміливість. Вони продовжили візит, вони його не завершили. Вони поїхали до будинку, зруйнованого внаслідок російської терористичної атаки чергової, віддали шану рідним загиблих, обговорили, обговорили допомогу постраждалим, яким чином пришвидшити виплати і так далі. Тобто відвідали ці місця і не скасовували, не змінювали плани поїздки. Але тоді вже було очевидно, для мене точно було зрозуміло, що це був тоді цілеспрямований замах на життя президента України і прем'єр-міністра Греції, щоб залякати ще й НАТО фактично. Тобто вони били тоді неприкрито, і це був акт ескалації проти НАТО, не просто проти Греції, а проти всього НАТО. Це фактично була ескалація. Росія це робила цілком свідомо. З того моменту вже стало зрозуміло і можна було помітити певні обриси ось цієї активності агресивної і цих спроб замахів, і, вочевидь, які зрозуміти, що вони можуть мати розвиток. Ну от як, власне, в цій ситуації і відбувається. Так от, щоби конкретизувати, то а, затримано було представниками і співробітниками Служби безпеки, розкрито мережу, до складу якої серед інших входило два полковники управління державної охорони. Фактично люди це за своїм статусом і звання, званням наближені до перших осіб держави, які знають про, можуть знати інформацію про пересування, про місце перебування, зокрема президента, ну і відповідно потім вчиняти ці замахи.
Ось це все, ось це треба розуміти. А, і ворог розробляв плани щодо а, ліквідації президента. Одним із завдань агентурної мережі Еф Ес Бе був пошук виконавців серед військових, наближених до охорони президента. Ось це те, що потрібно розуміти, яку ворог роботу проводить. А Сі Цзіньпін завершив візит до Франції, тепер він відвідає Сербію, він відвідає місце посольства, куди потрапила, коли потрапила західна ракета, бомба під час бомбардувань Белграду тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, проведе двосторонні зустрічі, там програма доволі таки насичена. Знову ж таки, я думаю, що вкотре буде сказано про те, що, бачите, цього б не відбулося в колишній Югославії, якби не позиція Сполучених Штатів, якби не бомбардування. Ну, я думаю, цього б не відбулося, якби не Мілошевич, інші воєнні злочинці, які проводили і етнічні чистки, і які розпочали цю війну, і які просто боролися за те, що зупинити хід історії, так і фактично боролися за те, щоб не мали своєї незалежності країни там на Балканах. Але Сі Цзіньпін про це безумовно заявить. Сербія є важливою. Сербія – це єдина держава в Європі, яка купує системи Пе Пе О, принаймні наразі, китайські, тому для них це дуже важливо. Загалом можна сказати, що а, ну, таким плідним видався візит до Франції. Бачите, я в попередньому відео розповідав, що Макрон повезе Сі Цзіньпіня а, в Піренеї, а, в гарні місця, де проходило дитинство французького президента, продемонструє. Я вам скажу, що це дуже вдалий хід, тому що це продемонструвало певну відкритість, демонстрація того, що ось такі моменти. Він свідомо, вони підготувались до цього візиту, вони нагадали, він нагадав Макрон Сі Цзіньпіню про його дитинство, яке проходило так само в селах, звідки він вибирався. Тобто, вочевидь, це свідомо, це символічно, доволі таки потужно свідчить про організацію, підготовку і рівень. Рівень французької дипломатії дуже високий, які дійсно готували ці візити. Про це свідчать і подарунки, і обмін там люб'язностями, і кухня, меню, яке готувалося. Дуже багато факторів і елементів дійсно про те, що на дуже високому рівні цей візит він був організований і підготовлений. Подивимося на практичні наслідки. Ну, очевидно, що Сі Цзіньпін задоволений риторикою французького президента про стратегічну автономію Європи, про роль Європи самостійно без США вирішувати багато моментів. Безумовно, це йому, я думаю, точно імпонує. Цікавий факт, що а, видання Женьмін Жибао, так, а, китайське, присвятило цій поїздці сім сторінок.
Сім сторінок, фактично вони були у світлинах Макрона, Сі Цзіньпіня, дуже багато цитат Макрона надали, тобто увага велика. Під час найбільших церемоніальних і під час, наприклад, візиту Сі до Росії минулого року тільки дві сторінки було присвячено великому так званому стратегічному партнерству. Такі речі, вони не просто. Ви запитаєте мене, а чому я звертаю увагу на ці публікації? Тому що це не просто. В Китаї дуже багато треба розуміти. А в Китаї, що нас мало точно навчити вже, як читати і розуміти, що в Китаї, треба дивитися на певні речі символічні. От ми всі чекаємо практики якоїсь, знаєте, от практичної заяви, давайте до справи, а як допомогти встановити мир, як змусити Росію припинити агресію проти України, що це нам дає і тому подібне, і тому подібне. Але в Китаї практично можна знайти тільки в економіці. От там все зрозуміло, давайте виробляти, інвестуйте, нехай французькі компанії з виробництва автомобілів інвестують і будують заводи з виробництва електрокарів і е, акумуляторів до них в Китаї, як це зробила Німеччина з величезними заводами Volkswagen, які зараз виробляють електрокари. Так вони хочуть, щоб і французи там були залучені. Ну, тобто це зрозуміло. До речі, Франція ще на початку дев'яностих років почала там освоювати цей ринок і виробництво, раніше за німців. Тобто, що стосується економіки, то тут, в принципі, все зрозуміло, тарифи, без санкцій, зобов'язання, виконуємо, торгуємо і так далі. Взаємовигідно. А от що стосується політики, то тут багато в чому треба, ну, Китай використовує ось цю, знаєте, таку загадковість, нечіткість формулювань, що спробуй розгадати. Але тут треба дивитися на символи. І символи ось такі, як публікації в медіа, як якісь фільми, як якісь, скажімо, там десь повідомлення в соцмережах, як якісь настрої. От кампанії час від часу, якщо відслідковувати китайські соцмережі, за те, що віддайте а, Китаю Сахалін і Владивосток, вони є, Далекий Схід. Що зрештою відбудеться колись. Це незворотній процес. Ці території Далекого Сходу, вони відійдуть Китаю, тим більше після того, як Путін фактично своєю політикою робить все а, з точки зору чого ізволіті по відношенню до Китаю, віддаючи їм інтереси і даючи можливість китайським компаніям відігравати роль, то це відійде. Ну, тому це важливо. Подивимося, буду відслідковувати візит, заяви, які будуть цікаві, все про це вас буду інформувати. Тим часом Лукашенко заговорив чергове, але заговорив без шпіца. Ви пам'ятаєте, у нього цей білий померанський шпіц, з яким він проводив наради з генералами, які сиділи і ледь стримували сміх, тому що, ну, Лукашенко все більше виглядає смішним, який би образ він не хотів там грізний наводити, але це, ну, факт. І от Лукашенко вийшов і сказав про те, що Білорусь перевіряє готовність носіїв ядерної зброї. Все, він з такою бравадою сказав про те, що і Білорусь, у Білорусі не дрогнет рука, значить, вони як не будуть Білорусь, як Росія, проводити червоні лінії безкінечні про те, де цей, скажімо, де ця межа до застосування ядерної зброї, і все ж таки будуть готові її застосувати, тому що а, Росії велика територія, вона може оборонятися там а, оперативно і так далі, стратегічно, це зрозуміло. І от, але Білорусь буде діяти грізно. Він це зробив на зібранні, бачите, з ним попрацювали, вочевидь, мабуть, російські політтехнологи, які там є, або прислав Путін, а, щоб вони йому дещо сказали, що забери, відмовляйся від цього шпіца, і виходь з оцим лисим, забув його прізвище з ка де бе їхнього, який там Києву погрожував і так далі. Ось ці всі заяви, пам'ятаєте? Виходьте і, значить, робіть побільше грізну таку агресивну риторику, аби вас всіх боялися. От, значить, і тобто, ну, але знову ж таки, в даному випадку а, не було шпіца, так був інший кумедний момент, про який уже комічний момент, про який повідомив а, паблік Осінт, який веде спостереження про переміщення військової техніки в Білорусі, білоруський Гаюн. Так от він а, написав про те, що штурмовики Су двадцять п'ять, на них були підвішені, фактично це були баки, а не ракети. Ну отак, в принципі. Ну що ж, хто в цьому розбирається, так думали, глибинно, ну повірять же ж, воно ж велике, схоже на, на значить, бомби, ракети, ну от і все. От підвісили і чудово. Тільки, ну, виявилося не так, виявилося це фейком. Разом з тим, разом з тим, все ж таки, а, відомо, що російська ядерна зброя є на території Білорусі. Тут уже без комічності і кумедності, що це є загроза, як би там не було. Ясна річ, чому це Лукашенко зробив, но він це зробив а, для того, щоб знову ж таки синхронізувати спільно з Росією ці погрози і продемонструвати, загрожувати Литві і країнам Балтії. Ви знаєте, я неодноразово розповідав, які є плани можливого вторгнення військового російсько-білоруських військ або просто білоруських військ до Литви, що це плани серйозні, що їх не можна знімати з рахунку. Я про це інформував литовську аудиторію, тому що я маю можливість раз на тиждень фактично в ефірі литовського телебачення щоп'ятниці ввечері говорити про погляд з України, що тут відбувається, і говорити про ймовірні загрози для Литви. І от я про це так само казав, що загрози є, про плани Росії, про те, що Білорусь проводила навчання своїх сил спеціальних операцій, і в рамках цих навчань було фактично задіяння швидкого перекидання сил і засобів спецпризначенців легкої піхоти в лісовій місцевості, в складних погодних умовах при ландшафті. Тобто вони відпрацьовували дійсно той факт і такі умови, що доведеться проводити військове вторгнення, невелику обмежену операцію безпосередньо в Литву. Скоріш за все, оце з території Білорусі відпрацьовувалося і такі дії проводилися. Задум був, до речі, в тому, щоб спробувати завести от якраз ось цей особий компонент, тобто завести іскандери а, з ядерними ракетами, спробувати таким чином створити серйозний виклик для Північно-Атлантичного альянсу, сказавши, що дивіться, уже, мовляв, російська ядерна зброя знаходиться на території країн НАТО, тому це серйозні виклики і загрози, і що ви будете з цим робити? Ну, ось такий був фактично а, цей план, тобто змусити Захід сідати за стіл перемовин під, скажімо так, під тією умовою, що якщо ні, то можлива фактично велика ядерна війна в Європі. Ось це була мета. Цей задум, він уже відомий, в принципі. Литва дуже серйозно зараз зміцнює свою оборону. Вони проводили навчання спільно з Польщею недавно по захисту Сувалкського коридору, ведуть моніторинг кордону, посилюються. В ці дні так само в Литві проходять військові навчання, і дуже правильно, що вони синхронізовані із тими навчаннями, які проводить Білорусь. І уже а, була введена і комендантська година, і проходили навчання так само у Вільнюсі та Каунасі. А, Литва проводила спільно із з країнами НАТО, відпрацьовували різні сценарії від протидії диверсійно-розвідувальним групам до фактично забезпечення периметру охорони різних об'єктів, до підняття по тривозі особового складу і перевірки його бойової готовності, і відпрацьовували комендантську годину. З двадцять другої вечора до п'ятої ранку фактично проводили навчання, де мали знайти диверсантів, де мали встановити блокпости, перевіряти транспорт і так далі. Тобто, фактично, Литва робить абсолютно правильні кроки, і такі кроки – це і є демонстрація і Білорусі, і Росії готовності захищатися і діяти. Тобто, це так само важливо. На сайті президента України з'явилася петиція з пропозицією закликати країни Заходу ввести війська до України. Автори петиції говорять, що просять у найкоротші терміни ухвалити рішення про звернення до військово за військовою допомогою до кожної з країн членів Європейського Союзу, Сполученого Королівства, Сполучених Штатів щодо введення ними своїх військ на територію України. Взагалі, те, що відбувається з іноземними військами, ви знаєте, що я Говорив про це ще в серпні-вересні дві тисячі двадцять другого року, передбачаючи, що ці дискусії будуть набувати серйозних обрисів. І я казав про те, що це питання буде мати, ну, скажімо так, набирати обертів. На сьогоднішній день, вже з того, що відомо, всерйоз обговорюється на різних рівнях, поки що це менш публічно, але дискутується, що про можливість відправку в Україні а, коаліцію західних держав війська, військ у кількості двадцять тисяч особового складу. Це ті країни, які можуть відправити: Франція, Нідерланди, Данія, можливо, Норвегія, країни Балтії, Польща. Тобто це ті, хто може відправити певну кількість військ сюди з метою виконання завдань. Зараз це вже активно обговорюється наряду із забезпеченням України зброєю. Я думаю, що готується громадська думка в цих країнах до того, що ці війська мають зрештою прибути і з'явитися з часом в Україні. Тому я скажу скептикам, які в це не вірять, що це відбудеться на якомусь етапі. Тут важливо, знову ж таки, ті деталі, про які я говорив, збереження командування, що керувати має в об'єднаному такому штабі союзників, воєнних має керувати, мають керувати українські військові, так, віддавати відповідні розпорядження. Друге, затвердити безпосередньо всі деталі застосування, використання військ, місії, які виконують і так далі. І це може бути реальність цілком можливо. Тим часом Австрія доєдналася і підписала лист про те, що про, про налагодження обміну інформації і поглиблення співпраці між Австрією і НАТО. Це дуже важлива річ. Зараз такі листи підписали інші нейтральні держави: Ірландія, Мальта і Швейцарія. Вони посилили співпрацю з НАТО, посилює і Австрія. А в Австрії навіть пішли дискусії, і навіть деякі ЗМІ почали говорити про те, що а, зелені, партія зелених австрійська і а, правоцентристи, правоконсерватори, вони виступають за те, щоб все ж таки розглянути перегляд нейтрального статусу Австрії і можливого вступу до НАТО. Не підтримують соціал-демократи. Але Австрія поглиблює суттєво свою співпрацю з Північно-Атлантичним альянсом, що свідчить, що навіть Австрія, здавалось би, в географічному положенні, хоча там є Угорщина, звичайно, от, але ж, ну, сподіваюся, що ніяких дій не будуть проводити. Але от навіть а, Австрія пішла на те, щоб підвищувати співпрацю. Це важливо, це свідчить про те, що всі зараз думають про безпеку, всі шукають. І всі, власне кажучи, скажімо, шукають способи, яким чином убезпечитися. І все, звичайно, через Росію, через екзистенційну загрозу Росії для Європи. А статус а, привілейований доступ до документів, він передбачає, що а, посилиться обмін розвідданими, взаємодія з кібербезпеки, захист об'єктів критичної інфраструктури та боротьбу з підривними технологіями. Тобто Австрія розуміє, що зараз а, Росія веде підривну діяльність в Європі дуже потужно, і треба захищатись. І треба захищатись фактично спільно в цій боротьбі. Абсолютно правильні і свідомі кроки в цій ситуації. Дякую вам. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе і слава Україні!